Вишенька – це такий у Вінниці базар. Тут неможливо придбати спорткар. Тут є макарони та інші продукти, гречка, імбир та сухофрукти. Капусту тут можна також придбати. Головне, щоб тебе вистачило зарплати. Тут не побачиш плакати з Сердючкою, зато смачних яблук тут ціла куча. Дуже тягучий, корисний є мед. Його продає український Ахмед. На вінігрет можна овочі купити, але ціни тут такі, що можна здуріти. Кому сподобалось це відео, ну як завжди, ставимо лайки, пишемо коменти, пишіть у коментах, чи ви також відвідуєте базари, або ви більше полюбляєте торговельні центри, тип, ну, типу Сільпо, там, А Т Б, такі торговельні точки. Чи ви на базарі скупляєтесь, чи в Сільпо, А Т Б, пишіть у коментах, де ви вважаєте, що найкращі продукти, найякісніші та найсмачніші. А ми їдемо далі.